Пам'ятаємо, два тижні, три, після строкової служби. Хлопчик, який приїхав з Чернівецького прикордонного загону з мріями, з надіями про дівчинку, яку чекав. Е, хотів стати знов моєю опорою, пробував себе вдосконалювати, хотів повноцінно стати, як то кажуть, головою в сім'ї нашій, так як я виховувала двох хлопчиків сама. Він сприйняв це все як чоловік. Він сказав: мам, я сильний, я справлюсь. Ми не таке терпіли і з цим всім боролись, з життям. Значить, так надо. двадцять четвертого числа в шістнадцять нуль нуль дитина моя була в призовному Т Ц К. З двадцять четвертого числа. Він прийняв рішення як чоловік брати участь в своїх двадцять два.
Я б не сказала, що він радився. Ми просто всі поважали його рішення. Він сказав, і ми це прийняли, і все.
Плакала, просила, може щось іначе, може якось відстрочка, може час для реабілітації після того. Мам, це війна. Там повинні бути всі. І кажу, старші, можливо, це більше їх військових повинно зачіпляти. А він каже, мам, ми всі будемо там, але не всі разом. Якщо мене кличуть, я буду йти. Так вам була мова. А ця війна для нас. І почались будні. Спочатку Т Р О, далі дев'ятнадцятий стрілецький батальйон. Кремінна. Черво-, Червонопопівка, напрямок Кремінна. Він постійно казав, що мам, все буде хорошо, мам, не смій плакати.
Казав, що важко. Війна, втрати, важкі бої. Так, щоб жалівся, то ніколи не жалівся.
Рік і вісім місяців. Я і шестеро, ну, у нас, виходить, шість чоловік, шестеро повні невідомості. Де наші близькі? Яка ситуація склалась? Живі, загиблі, в полоні, поранені. Жодної інформації для близьких не надано.
Точної, конкретної, офіційної.
Взагалі, повірте, акти розслідування з тими, що ознайомлена, там, вибачте, багато обо всьому і конкретно ні о чому.
Там були ем, показання свідків, хлопців тих, які е, йшли нашим на підміну, ем, але конкретно ем, про конкретних людей е, нічого не було сказано. Було сказано в загальному. Все. Що ось туди вийшли, не дійшли, не бачили, ось ну, таке конкретно про якісь факти конкретні, нічого. Третього числа ми отримали сповіщення.
Це
Ми вже на друге число, ми вже всім дзвонили, ми вже знали, що ми знали конкретно, що коли він мав вийти на зв'язок, він не вийшов на зв'язок, ми вже підняли паніку, чого, де, як, що. Почали дзвонити, добре, що був номер побратима. Він сказав, що був бій, хлопці не виходять на зв'язок і що поки вони нічого не знають. Але в той час, там якісь лічені години, вони вже якби відправили документи на частину сюди в Т Ц К сповіщення. Да, нам сказали, що ніхто нічого не знає.
аж в понеділок зранку я
Чекайте, може вони якось там самі, бо там через е, три-чотири дні, не пам'ятаю, хлопці самі вибралися, вони десь там переховувалися, вибралися, ну, до хлопців в частину. Вийшло в них, ми так сиділи, всі чекали, може і наші також. Ну,
тиша, повна тиша.
тиша, повна тиша.
Так, огризками інформації десь, щось, чекайте, вірте. Це дуже важко. Ще досі. Хтось йде на акції. За цей період часу навіть дитину сказати, не то, що там просиш, іди. А він іде і каже, мам, я свій плакат напишу. Це дуже важко. Перші дні він вставав по ночах, кричав, іду спасати. Це було дуже важко. Він зараз йде в школу і це депресія така, що десь хтось чуть-чуть щось надавить на психіку. Це істерика, це Я сказав, мій брат живий, і нам треба чекати, нам треба боротися. Да? Перші місяці вставав посеред ночі, кричить дитина, дванадцять років хлопчик зараз, і, і він не то, що не, ну, не готовий морально. Він знає, що він живий, і я, я дождусь його. І все. Перший день він бачив, як мені важко. Теж як старший. Мам, ми сильні, ми повинні чекати. Дім казав не плакати, тільки не плакати, тому що сльози – це найгірший порадник. Отак Дімка казав, і Ярік так робить теж. Сльози – це найгірший порадник. Ну, я в нього завжди кажу, сина, вибач, я чуть-чуть. І далі будемо сильні. Я чуть-чуть, і далі будемо сильні. Шеврон батальйона сина з собою. Постійно.
І в мене також.
Оце на сьогоднішній день прапор, який в сумці постійно.
Як талісман.
Постійно. Там є ще один, який просто крик душі. Це не спочатку було, це була моральна така підготовка, я бачила акції, і я, чесно признаюсь, коли я бачила цих десять жінок, які стоять і слово скажуть за безвісти зниклих, за родини, які страждають, у мене доходило до крику, душі крику. А далі я поняла, що це є команда, це є е, згрупованість людей, стояти в боротьбі з тим, що ти не знаєш нічого, в боротьбі з невідомістю. Вони згруповуються, підтримують, інформують, е, підказують. Є такі жінки, які на сьогоднішній день вже поховали своїх синочків. І для мене було, я казала, два тижні тому назад, ця тетя Галя з прапором
Да, вона поховала сина і
поховала і приїжджає з прапором, стоїть, каже, я чекаю всіх.
три роки, і все одно вийшла вона на наступну акцію з прапором з підрозділу і сказала, що я буду підтримувати всіх до кінця. Чекала рік з армії. Ми познайомилися в той період, коли він був в армії.
І вже ось.
Він дуже гарно сказав, що в мене буде, мама, в мене є Марінка. І ми з Марінкою кажу, синок, може буде якась вечорина чи він каже, мам, сьогодні гинуть люди, сьогодні не може бути урочистостей. Давай будемо жити реаліями. Я не хочу, щоб всі ви плакали чи там це от. Я хочу, щоб ви раділи. От буде закінчитися війна, і це буде початок нашого щастя. І тоді казав, що плани були на весілля, це закінчення війни, і тоді зразу урочисте.
Такі в нього були плани на
Він бачив, що таке смерть. І через те він так нас казав, не можна радіти, коли хтось плаче. Це його були такі поняття про життя. Але Маринку додому привів і сказав, це моя Маринка. І все.
Да, було.
Таке знайомство в нас з нею було. Моя Маринка. Тепер вона моя Маринка теж. І слава Богу, що він її привів. І рік і вісім місяців ми зараз в очікуванні його завжди разом. Їдемо на збори разом, ідемо на мітинги разом, подаємо документи разом. Завжди разом. Як хотів, щоб ми була сім'я, ми є вже сім'я. Віра. Віра, його слова, його напутствія постійні. Він, він дуже, я кажу, для мене він герой був і вдома. І до цього всього. Тому що він ставав в таких ситуаціях життєвих дуже, ставав на рівні зі мною. Завжди. Не було такого, що мам, я, я не можу, чи я не хочу. Він ставав на рівні. І на сьогоднішній день він, він так і є для мене прикладом, що приймати рішення. Сказав, значить все. Чекати. Він сказав нам чекати. І будемо чекати. Боротися, значить будемо боротися. Нагадувати, не опускати руки. Буде. Не маємо права, це точно. На сьогоднішній день дійсно той, хто не має своїх там, тебе не зрозуміє. Кого немає проблем, оцих військових проблем, і з цим стикаєшся ти сам на сам, бо твій близький там.
Бо ти є його тил, є його опора. Да? З першого дня я працювала в торгівлі, коли я почала збирати синочку устілки з підогрівом, коли я почала збирати синочку на приціл, коли я почала збирати теплі речі і біжу бігом, бо треба встигнути, бо є попутна волонтерська е, машина. Тоді люди мене не розуміли. двадцять третій рік мене не розуміли. А зараз, на сьогоднішній день, напевне, кожен третій стикнувся з цією бідою і бачить, що в мене така зараз вже підвішений стан. Боже, як же ж ти жила з цим? Я от зараз не можу. Я кажу, ні, не можна, не маємо права казати, що не можемо. Бо на нас там вірять, за нас. Вони там тримають те, що ми віримо в них, а вони в нас. Вірила, вірила, що дитина моя справиться, вірила, що дитині я потрібна з своєю допомогою. І зараз вірю. Вірю, що він справиться, і я його дождусь. Я з першої минути, ви знаєте, що зв'язок присутній. Бій відбувся, я в п'ять утра проснулася. Я не встаю обично так, що в п'ять утра от ви проснулися, а в п'ять утра я проснулася. Я не могла знайти собі місце, я не могла об'яснити. Я просто чувствувала, я казала, Діма. У мене першим словом Дімка. Я думаю, ну прийде з позиції, зможе, позвони. Напишу йому в Telegram хоч маленькі два слова, ти як, чи привіт. Побачу, що ці галочки засвітяться, і почнеться новий день. В суботу ми. Ми вже не, не, не жили, не спали і не їли, і, і всіх піднімали на ура. В кого вихідний, а в кого вже життя не було. Да. Старалися, трималися і тримаємося. І віримо, що отут відчуття було такого безпорадності. Да, сльози, відчай, безпорадність, але не втрати. Втрати нема. Я знаю, що дитина моя жива. От тут він живий, і я його жду.
Віра, любов, надія. І все.
Ми віримо.
І неприйняття взагалі іншої ситуації. Взагалі ні, тільки це і все.